Да, Кім в Миколаєві, який сказав, що військові, військові адміністрації,
Та-та-та, очільник військової адміністрації, Миколаївська обласна військова адміністрація.
що, бачите, не треба, щоб військові йшли взагалі в політику, да? Треба їм лишатися <laughs> осторонь. Тобто, ну, мені це звучить <laughs> цікаво.
А, ну, правда, от той самий Кім в цьому своєму інтерв'ю він заявив, що наші українці під час війни кайфують.
Так, так, так.
Ну, я би, я би, чесно кажучи, кайфувала, якби Кім так само пішов воювати і трошечки би відчув, як кайфують, як це добре бути військовим, як це класно захищати Україну, не маючи ресурсу захищати українську державу. А, мені дуже цікаво, чому він зараз виліз в публіку. Тому що, пам'ятаєш, певний час він був дуже-дуже активний, всі обговорювали, який він крутий, які в нього прикольні шкарпетки. В той час, коли генерал Марченко рятував Миколаїв і південь України. А потім там були якісь дивні історії зі звільненням Марченка, потім повернення Марченка, а потім в якийсь момент, коли Кіму почали пророкувати там якесь політичне майбутнє, він зник з усіх радарів і сидів тихесенько і не висовувався, і ні на яких медіа його вже не згадували. А тут раптово чогось, ну, мені так само почали його підсовувати в друзі на Фейсбуці, не знаю, з, з якої радості. І я так бачу, що він просто з усіх шпаринок знову почав лізти. А краще би не вилазив і мовчав, тому що той дурні, якої він нагородив, то йому ще на довге політичне майбутнє якраз, на, ну, напевно, на недовге або дуже безславне політичне майбутнє якраз і вистачить, тому що не він має право говорити військовим, що їм робити, що їм не робити, і куди йти, куди не йти. І давай будемо щирі, на фронті зараз цвіт нації. Там знаходяться не просто військові, там знаходяться політики, політологи, аналітики, там науковці, музиканти світового рівня, там знаходяться уми найвищого масштабу, техніки, робототехніки, айтішники, ядерні фізики, розробники ракет. Там знаходяться цвіт культурної сфери української держави, там знаходяться видатні економісти. І холєра, кому, як не цим людям, будувати українську державу колись в майбутньому? Правда, наше завдання зараз, щоб у них ви, вижили, і щоб отака от всяка шушера потім не полізла на вибори, бо більше не буде кому лізти на вибори. А українським громадянам треба було би дуже добре запам'ятати, хто захищав, а хто фігньою страждав. І е, потім оцих, е, оцих талапаючи язиком несусвітні несенітниці просто викинути з політичної, взагалі з української реальності, щоб їх ніде не звучало і не було. І, ну, як я вважаю, що як мінімум наші захисники перші вибороли право колись десь керувати українською державою, тому що невідомо, коли ці вибори будуть і чи всі з нас до цих виборів доживуть.
І ось
Ну і в першу чергу, в першу чергу, враховуючи, враховуючи рівень, рівень довіри, рівень довіри сьогодні до саме військових, він і визначає якраз максимально
я от не розумію просто, що, що його таке от спонукало. Так. А мені, мене найбільше, знаєш, що довбануло? А, бо вони мають там загострене відчуття справедливості, вони не зможуть усі нюанси розуміти, які... Ну, по-моєму, нам потрібні політики з загостреним відчуттям справедливості.
відчуттям справедливості.
І нам потрібні політики, які одне одного будуть контролювати в контексті освоєння тих чи інших коштів і при надходженні коштів в держбюджет, чи того, як вони будуть губитися по дорозі.
Тому що,
І нам потрібні люди, які будуть усвідомлювати необхідність оборони української держави, встановлення національних пріоритетів, забезпечення національної гідності, виховання наших дітей відповідним чином.
тому що
Бо, чесно, зараз почався відкат. Дмитре, я була цього тижня шокована, тому що дев'яносто відсотків людей, яких я зустрічала на вулицях в Києві, а я багато ходжу пішки, вони говорили московською мовою, причому голосно, безкомпромісно і абсолютно гидотно. І от мені цікаво, скільки московськомовних українців має вбити Московська Федерація, щоб до них зараз дійшло, що московська мова вбиває, коли ти нею користуєшся, і треба її позбуватися всюди, де тільки можна, бо московське як таке вбиває. Але чому це відбувається? Тому що нема державної позиції, тому що немає державної пропаганди, тому що немає візії української мови, тому що в керівництва держави немає української візії майбутнього України. В них є якась там квартально-служебна візія, яка не співпадає з візією наших захисників.
абсолютно
І, ну, хто, як не наші захисники, мають ставити ці маркери? І от сьогодні мені дуже попався красивий кадр. Це один момент із реальності, який запровадили у фільмі, здається, «Соловей» про українську мову. Командир каже своєму військовому, що ну ти ж не народився україномовним, правда? Той каже, ні. А коли ти перейшов на українську мову? Коли для тебе постала небезпека? Тому що ти зрозумів, що українська мова – це зброя. Зброя, яка захистить твоє майбутнє, яке тебе ідентифікує серед своїх побратимів. І сьогодні українське – це є зброя. Тільки Зеленський і його компанія не дають нам цю зброю теж взяти до рук. Знаєш, що тут ще один з таких моментів, зараз був День захисників України, і мені нагадалося, якраз виставила пост з військовим парадом, де марширували наші бригади, коробки під марш нової української армії.
армія.
Нагадай мені, будь ласка, скільки разів за часів Зеленського марш нової української армії звучав в публічному просторі на офіційних церемоніях?
Жодного.
Зродилися ми, да, ось це ти маєш на.
Та, зродились ми з великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів. Кромив нас гнів за втрату України, плекав нас біль і гнів на ворогів.
Україна.
Жодного разу. Жодного. Але це той, це та, та пісня, ті слова, та мелодія, які з часів Другої світової війни заряджали наших воїнів на перемогу задля України. З цим гімном ОУН на вустах ми виборювали незалежність на початку дев'яностих. За часів Порошенка наша армія з цими словами, з тим підґрунтям, корінням, яке було за цим всім, виборювали українську незалежність. Зеленський прийшов і викреслив це з нашої реальності. Йому ж не потрібно, щоб звучали ось ці от про, абсолютно пророчі слова «не сміє брат на брата йти у бій», або «соборна українська держава вільна й міцна від Сяну по Кавказ». Це є наше коріння і це є наша основа.
Ну так, бо, бо плач ні.
І це один малесенький приклад. Це є один малесенький приклад, а це стосується багатьох символів, а за символами ідуть е, дії і інструментарій.
Ну так.
Інструментарій – це зброя.
Ну да.
І з яким меседжем ти понесеш ту зброю, так ти й будеш бити ворога. Ось про що йдеться. А він нам робить зараз деконструкт української нації поруч з Путіним.
Ну да.
Тільки той, ми знаємо, що ворог, а цей же ж типу свій, але його дії цього не підтверджують.